Так, питання по кріпленню мауерлата. От в даному проєкті ми можемо з вами побачити, що робиться монолітний пояс. Він не є обов'язковий. Чому? Тому що якщо у вас будинок з цегли, наприклад, повнотілої або дирчатої цегли, не щелевої, друзі, а саме повнотіла і дирчата, монолітний пояс не є обов'язковим. Якщо у вас ефективна кераміка, цегла два ен еф, газоблок, монолітний пояс, дуже-дуже було би плюс. Тому що потрібна вага. Монолітний пояс, його завдання не те, щоб розподілити демон-, демон-, динамічне навантаження від даху, тому що дах, вітер то в цей бік, то в той бік, то у вас зона тиску, то зона розрядження. І оцей от анкер, шпілька, вона працює на розтягнення, її постійно намагаються висмикнути. В той же час, коли вітер справа наліво, у нас іде удар через наші конструкції по нашому матеріалу. І якщо він крихкий, наприклад, як газоблок, ми робимо монолітний пояс, щоб розподілити навантаження і щоб тиск на матеріал був менший. Тому у монолітного пояса, звісно, він виконує роль не тільки баласту, але і так, і так само розподілення наван-, розподіл-, роз, господи, як українською, розподілення навантаження. Напишіть, друзі, мені в чаті, вибачте. От, тобто в даному випадку ми бачимо монолітний пояс, шпілька забетонована в монолітний пояс, гідроізоляція під деревом обов'язково і сам мауерлат. Цей вузол до кінця не пророблений на сьогоднішній день. Ми вже цей вузол даємо окремим кресленням, розподілення. Дякую. От, тобто ми даємо окремим кресленням або мауерлат сміщаємо праворуч, для того, щоб можна було тут поставити цеглу, або е, зашиваємо по, е, де, деревом, робимо отакий от виступ і далі йдемо в, в штукатурку. Тобто тут може бути гіпсокартон, приклеєний на перфлікс, наприклад, і далі йде він в штукатурку. Тобто рішення по цьому вузлу є, просто в даному проєкті ми ще це не показували. Зараз ми це вже показуємо, тому що я Галині акцентував на цьому увагу, що цей вузол завжди отакий трошки стрьомний. Тому знайте, що рішення є. От, і далі ми зафіксу-, вибачте, ми зафіксували з вами мауерлат, щоб він тримав навантаження на відрив і, і на стискання. І от далі йде у нас от кроква, це лінія крокви. Ось вона, тут вона отак зарізається, ось своїм пунктиром вона показується. І тут ми потім робимо кабилку. Ось вона, кабилка. Зрозуміло? Значить, в цьому вузлі іноді ми можемо зустріти, що у нас стоїть мауерлат, і кроква йде отак зарізка, і кровельчики починають казати. Так робити не можна. Чому не можна? Ми ослаблюємо переріз крокви. Ми не ослаблюємо переріз крокви.
Якщо ви зарізаєте так, що у вас тут дирка, тоді так, ви ослаблюєте переріз. Але якщо ви зарізали щільно, ну, звісно, там десь якась кроква, може, ви щільно не зарізали, я не знаю, таке буває, нічого страшного. Але, в принципі, якщо ви зарізали щільно, то верхня частина працює на розтягнення, а ця частина, вона впирається в мауерлат. Тобто, по суті, наш переріз працює повноцінно. Але для цього треба зарізку робити якісно, друзі. Якісно. Ніяких щілин тут не повинно бути. Ну, а потім ми забиваємо сюди кровельну скобу і фіксуємо її в крокву. І кроквельна скоба вже тримає е, крокву від того, щоб її не зірвало вітром. Зрозуміло? Так. І ми з вами йдемо, друзі, далі. Так, дякую за ваше питання. Рухаємось.